Ну і закінчу віршем. Цей вірш в інтернеті, його мільйони. Він був російськомовний, він в мене був написаний двома мовами. Ви зрозумієте зараз, але я прочитаю його тільки українською. Життя як бумеранг. Добро вітає. Що віддаєш, подібне повертає. Що засіваєш, зрештою пожнеш. Збрехав і вже брехні не оминеш. Так часом вчинок долю визначає, прощення має той, хто все прощає. Віддаєте, і вам повернуть радо. За підлу зраду слід чекати зради. Образили когось, вас ображають. З повагою живеш, вас поважають. Життя як бумеранг. Гріхи, заслуги. На чорну думку принесе недуги. На світлу думку Божу благодать. Якщо не знав цього, то варто б знать. Щиро дякую, я усіх вас запрошую до себе на концерт. Ви вже зрозуміли, який буде настрій. Хтось поплаче, хтось потанцює, будуть усі настрої. Тому люблю вас, чекаю. У кого є бажання, ви можете купити книжку. Це моя. У мене було 8 книжок російськомовних. Це перша книжка україномовна. Тому люблю вас, чекаю, приходьте. Ваш Олег Гаврилюк. Дякую.